Тебе приготовлений будинок, будинок твоєї мрії, приготовлений саме для тебе. І це не буде якийсь такий бідняцький будинок, це розкішні палати. Зараз ти не бачиш цього, що тобі приготувала доля. Чоловік іде в твоє життя, який тобі по долі. Він статусний, він щедрий і він чекає зустрічі з тобою. Уже на астральному рівні ваші долі з'єднані. Став лайк, підписуйся, слухай уважно. Ти та королева. Ангели над тобою зараз піклуються, створюють умови для того, щоб вас зближити. Яка ти королева? Пиши в коментарях «Я королева». І це відео, власне, для тебе. Це буде твій будинок, твоя радість, твоє щастя тебе чекає. Ти зараз наче під водою не бачиш, що зверху для тебе роблять вищі сили. Підписуйся, якори удачу. Будинок мрії уже призначений для тебе. Чоловік по долі іде до тебе, чоловік статусний, люблячий, щедрий, добрий, він тебе вже не відпустить. Для тебе приготовлений будинок, будинок твоєї мрії, приготовлений саме для тебе. І це не буде якийсь такий бідняцький будинок, це розкішні палати. Зараз ти не бачиш цього, що тобі приготувала доля. Чоловік іде в твоє життя, який тобі по долі. Він статусний, він щедрий і він чекає зустрічі з тобою. Уже на астральному рівні ваші долі з'єднані. Став лайк, підписуйся, слухай уважно. Ти та королева. Ангели над тобою зараз піклуються, створюють умови для того, щоб вас зближити. Яка ти королева? Пиши в коментарях «Я королева». І це відео, власне, для тебе. Це буде твій будинок, твоя радість, твоє щастя тебе чекає. Ти зараз наче під водою не бачиш, що зверху для тебе роблять вищі сили. Підписуйся, якори удачу. Будинок мрії уже призначений для тебе. Чоловік по долі іде до тебе, чоловік статусний, люблячий, щедрий, добрий, він тебе вже не відпустить.